Шукаєте роботу у сфері діджитал-маркетингу і хочете приєднатись до нашої команди? Привіт, я Денис, можливо, найкращий HR, з яким ви коли-небудь спілкувалися. А це Penguin-team – агентство інтернет-маркетингу, яке допомагає бізнесам ефективно налаштовувати рекламні кампанії та заробляти. Наше агентство постійно росте, і ми шукаємо спеціалістів з PPC, SEO, проджект-менеджерів, дизайнерів та WordPress-розробників. А зараз найкраща частина. Відсутність досвіду для нас не є перепоною. 70% наших спеціалістів стало професіоналами завдяки нашому навчанню. Тому якщо у вас немає досвіду, але є велике бажання та базові навички, welcome! У нас є для вас пропозиція. Натисніть нижче на кнопку, заповніть форму і зробіть перший крок до кар'єри у діджитал разом з нами. Пам'ятайте, кожен експерт колись був початківцем. Ну що, готові приєднатись до нашої команди пінгвінів? Тоді чекаю ваше резюме. До зустрічі!